Росія намагається спровокувати хоча б інформаційно, а можливо і фізично Польщу та країни Балтії і показати, що вони збираються на них напасти і що вони можуть, правда, щось там зробити, для того, щоб переключити увагу е- таких найбільших меценатів, можна сказати, які найбільше спонсорують або найбільше допомагають Україні, переключити на ці країни, бо це в тому числі і країни НАТО. Ну, ніби якщо Росія створить щось небезпечне країнам Балтії або Польщі, то і допомога України, Україні зменшиться так само. Чи як ви бачите таку думку, чи вона відповідає дійсності?
Ну, з одного боку, так, я погоджуюсь, відволікання уваги – це важливий інструмент. Давайте згадаємо, яким чином Російська Федерація здійснювала окупацію Криму якраз у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, де відволікання уваги, зокрема, і було розпочато конфлікт в Донецькій і Луганській області, да? Тобто російські спецслужби інспірували, скажімо, локальні акції непокори, так, там проголошували республіки. Тобто це був такий план. Потім Російська Федерація так само, аби відволікти увагу, почала військову кампанію в Сирії. І якраз перенесення, створення багатьох точок конфлікту є в інтересах Російської Федерації, тому тут і потрібно детально дивитися, що відбувається навіть і в Африці, так, після перевороту в Нігерії. Так само потрібно дивитися, що відбувається в тих країнах, відповідно, які межують з Європейським Союзом, це, зокрема, Балкани. Тобто максимальне відволікання уваги. Ну, якщо брати конкретно Польщу та Балтію, то плани щодо дестабілізації цих держав, вони в Російській Федерації існують дуже давно. Існує якраз загроза того, що Росія може напасти на так званий коридор Сувалки. І цей коридор, який з'єднує Польщу та країни Балтії та Литву конкретно, вони є такою найбільш слабкою ланкою в обороні Альянсу. І якщо Росії вдасться там досягти якогось успіху, багато хто вважає, що тоді НАТО продемонструє свою нездатність реагувати, нездатність загалом існувати як така потужна потужний оборонний блок. Тому ось такі провокації, якісь конкретні, скажімо, заходи, гібридні, які здійснює Росія, вони вже відбуваються достатньо давно. Ну і перекидання якраз Вагнеру до Білорусі, усі одразу зрозуміли, що це буде насамперед спрямовано проти країн східного флангу НАТО. І я думаю, що і в самій Польщі, і в країнах Балтії до цього готуються. Ну і не треба забувати, що під час Вільнюського саміту НАТО було прийнято рішення щодо нових оборонних планів Альянсу, і ці оборонні плани, зокрема, і передбачають перекидання військ на східний фланг. Тобто, я думаю, що і сама Польща може відбити будь-яку агресію, але за допомогою своїх союзників, наприклад, да, це буде набагато легше.